Ходи, Володя.
Чекай, чекай.
Кладемо на плечі. Володя!
Чекай, чекай.
Зараз як на мене воно задусе мене нахуй.
Та не задусе тебе. Ти більше є, бляха. Добре. О, тут я не наробив.
Я бачу, що ти там наробив.
Я наробив, диви.
Ну підсохне, так?
Ну і що ми будемо робити з ним?
Положи тако. Бля, то воно тяжке нахуй.
Ну, дуже, дуже, дуже. Добре, що підстелено. Ну, треба тяжку дівку, щоб вона працювала.
А там сітка є, то воно запліше. Треба болгарку обрізати. Чуєш? Пилососом і болгарку прорізати.
Ой, боже, боже. Зараз я проріжу, диви.
Хлопче.
Так ми працюємо.